Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Чарівний казанок. Датська народна казка. Жили колись вдова із сином. Якось господар багатій, у якого працювала вдова, захотів, щоб вони сплатили йому всі свої борги одразу. І пішов син на базар продавати корову, єдине їхнє багатство. На півдорозі зустрівся йому дідок із ржавим казанком у руках. «Знаю, куди ти ведеш корову, – сказав дідок. – Хай краще вона живе в мене, а натомість я дам тобі оцей казанок. Коли повернешся додому, постав його на вогонь, і все буде добре. Хлопчик повірив старому, віддав йому корову, взяв казанок і повернувся додому. «Дурнику, що ти наробив?» – заплакала вдова. «Віддав корову за іржавий казанок». Але хлопчик поставив казанок на вогонь, і казанок відразу підстрибнув і заспівав. «Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я вже біжу до хазяїна на кухню». Казанок пірнув у димар та й зник. Але ненадовго. Він повернувся доверху наповнений господарським супом. Мати з сином взяли ложки і вперше за багато днів наїлися досхочу. Але згодом мати знову заплакала. «Дурнику, що ти наробив? Віддав корову за іржавий казанок». Хлопчик знову поставив казанок на вогонь, і казанок одразу підстрибнув і заспівав. «Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я вже біжу до господаря на кухню». Казанок пірнув у димар та зник. Але ненадовго. Він повернувся доверху наповнений господарськими пиріжками. Минув ще якийсь час, і знову вдова заплакала. «Дурнику, що ти наробив? Віддав корову за іржавий казанок. Де ми візьмемо гроші, щоб сплатити борг господареві?» Хлопчик втретє поставив казанок на вогонь, і казанок підстрибнув і заспівав. «Гу-гу-гу, гу-гу-гу, я вже біжу».
І пірнув у димар та зник. Але ненадовго повернувся казанок вщерть наповнений господарськими золотими монетами. І одразу же у грубі хтось голосно закричав. Це був господар, що застряг у димарі. Виявляється, господар побачив, як казанок вигрібав гроші з його скрині. Він схопив казанок за дужку і полетів у повітрі разом із ним. Казанок пірнув у димар, а господар застряг. Від диму у господаря потекли сльози, і він закричав: «Допоможіть мені вибратися з димаря! Я прощаю вам усі борги! Я дам вам скільки хочете монет!» Син витягнув господаря з димаря, і врятований багатій на радощах влаштував великий бенкет. А казанок одразу кудись зник, наче його ніколи й не було. Шкода, адже й зараз у різних країнах живе багато бідних людей. Їм такий казанок не завадив би. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.